Мене звати Оксана. <clears throat> Я почала свою практику з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Почала працювати як тілесно орієнтований терапевт, але потім продовжила вже, закінчивши навчання в Українському психотерапевтичному університеті, продовжила працювати як гештальт-психотерапевт. В своїй роботі я користуюся різними методами, такими як метафоричні карти, арт-терапія. Так само мої клієнти особливо полюбляють різні експерименти. Тому часом, дивлячись за потребою клієнта, я використовую той чи інший метод. Я стала терапевтом, я усвідомлено вибрала цю професію, тому що перед тим я довший час працювала як масажист і реабілітолог і зауважила одну цікаву річ, що часом проблеми, які були пов'язані зі, зі здоров'ям, напряму пов'язані з психічними станами людини. От, є таке поняття м'язевий панцир, та, і це коли скутість м'язів, от, але це ніяк не пов'язано з певною м'язевою системою, це пов'язано з психологічними проблемами. Тому я зрозуміла, що для того, щоб краще розуміти і працювати з клієнтами, я ем, закінчила і психологію, та і навчання з психотерапії, і почала працювати зрештою вже так більш комплексно. Ще одним таким дуже важливим аспектом, чому я, власне, вибрала цей шлях психотерапії, навчання і потім роботи в цьому напрямку, це, власне, проходження особистої терапії, в якій я побачила, як працюють певні методи, як змінюється моє життя. І е, насправді для мене це було настільки, е, настільки цікаво зауважити, як, як воно змінюється, та які внутрішні процеси в мене проходять, як пропрацьовується те, про що я навіть не знала, що воно впливає на моє життя. І тому я зрозуміла, що я хочу, хочу володіти цією професією і хочу так само допомагати людям, як своїм клієнтам, як колись допомогли мені мої психотерапевти.
Для мене в роботі з клієнтом дуже важливо, важливо є забезпечення безпечного простору. Дуже важливим принципом є дотримання конфіденційності і поваги до клієнта. Коли це все відбувається, та є безпечний простір, є конфіденційність, є повага до клієнта, відбувається тоді такий тісний контакт і можливість для опрацювання життєвого досвіду людини, клієнта. Що відбувається на сеансі або на сеансах в процесі терапії? Недаремно я обрала ці дві картини позад себе. Та тут річка, яка протікає між двома скелями, і перлина, яка вже є відкрита. Сеанс терапії – це найперше зустріч. Зустріч в безпечному просторі, зустріч в бажанні пізнати, а як клієнт пізнає терапевта, так і терапевт пізнає клієнта. Це про зустріч, це про контакт. Тут і зараз те, що відбувається на сеансі. Тому, якщо хтось готовий в подорож, то буду рада вас побачити.